Вітаю, четвер, двадцять друге серпня, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поспілкуємося на такі теми. Чи закрили у Мирнограді два мікрорайони на в'їзд? Офіційний коментар начальника ем ве а.
Ні мікрорайон Західний, ні район шахти п'ять шість не закрит. Можна заїхати, вивозити майно, евакуйовувати все.
Мешканець Мирнограда шпигував за реактивною артилерією зе ес у під Покровськом.
Під виглядом водія таксі він особисто збирав відомості про позиції З С У, а також втемну розпитував своїх пасажирів під час поїздок.
Майже двісті ве пе о на обліку Центру зайнятості Покровська. Як отримати допомогу у працевлаштуванні?
За працевлаштування осіб, які перебували на обліку в центрі зайнятості, у цьому випадку компенсація здійснюється роботодавцю у розмірі єдиного соціального внеску та заробітної плати.
Мешканці Донеччини продовжують рятуватися від небезпеки. З Покровська вирушив евакуаційний потяг.
Я все бросила, діти ви мої. Все бросила. Мені вже шістдесят вісім років, я вже не наживу того, що в мене було. Я й хату кинула, і все, що в хаті.
Чотири людини загинули і три дістали поранення через російські обстріли на Донеччині. Поліція відзвітувала, як минула доба в області.
Чотири людини загинули і три дістали поранення через російські обстріли на Донеччині. Поліція зафіксувала дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім ударів ворога по лінії фронту та житловому сектору. Вибухи пролунали в тринадцяти населених пунктах – містах Гірник, Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Новогродівка, Селидове, Сіверськ, Українськ, Часів Яр, селищах Велика Новосілка, Петрівка, селах Веселий Гай, Зоря. Руйнувань зазнали п'ятдесят п'ять цивільних об'єктів, тридцять житлових будинків, адмінбудівлі, підприємство, заклади освіти, торгові павільйони, автомобілі, комунікації. Росіяни атакували Костянтинівку з артилерії, вбили мирного жителя, пошкодили три багатоквартирних і три приватних будинки, два заклади освіти, адмінбудівлю, підприємство, автомобілі. В Українську загинула цивільна особа, пошкоджено два багатоквартирних будинки, одну людину вбито в Сіверську та одну в Петрівці. По Селидовому окупанти вдарили дроном, поранили цивільну особу, пошкодили десять торгових павільйонів на ринку. По одній людині поранено в Новогродівці та Часовому Яру. У Великій Новосілці внаслідок дронової атаки пошкоджено чотирнадцять приватних осель. У Мирнограді з мінометів ворог пошкодив багатоквартирний і два приватних будинки. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Чи закрили у Мирнограді два мікрорайони на в'їзд? Офіційний коментар начальника М В А дивіться у наступному сюжеті. З кожним днем ситуація у Мирноградській громаді загострюється все більше. Від лінії фронту до околиць міста залишається приблизно п'ять кілометрів. Вчора, двадцять першого серпня, у соцмережах з'явилася інформація про те, що на в'їзд було закрито два мікрорайони – п'ять шість та Західний. Проте начальник Мирноградської М В А Юрій Третяк цю інформацію спростував.
Ні мікрорайон Західний, ні район шахти п'ять шість не закрит. Можна заїхати, вивозити майно, евакуювати все.
Юрій Третяк зазначив, у місті ще працюють деякі магазини, але багато установ вже зачинилися.
Ще працюють, ще магазини працюють деякі, але магазини теж закриваються, виїжджають, банківські установи зачинились, вже не працюють, навіть вивозять банкомати. Вже вивезли, Приватбанк вже вивез, і Ощад вчора, ну я не знаю, Ощад вивезли чи ні, але банкомати зачинені вже. Лікарня теж і амбулаторія послуги вже не надають, тому що, ну, безпекова ситуація.
Варто відзначити, що станом на двадцять перше серпня у Мирноградській громаді залишається приблизно чотирнадцять тисяч мешканців, з них чотириста п'ятдесят чотири дитини. У тому числі в громаді ще перебувають чотирнадцять багатодітних родин, в яких виховуються сорок чотири неповнолітніх. У додатку «Резерв Плюс» з'являться нові опції. Військовозобов'язані зможуть онлайн повторно оновити дані, подати заявку на відстрочку, а також обрати собі спеціальність у Збройних силах України. Про це повідомляють в Міноборони. Мешканець Мирнограда шпигував за реактивною артилерією Зе Се У під Покровськом. Нещодавно зловмисника затримали співробітники Ес Бе У. Всіма можливими способами сьогодні армія Ер Еф намагається дізнатися якомога більше інформації про розташування сил української оборони та спецтехніки. Задля цього окупанти вербують та схиляють до співпраці мешканців України. Цього разу співробітники Ес Бе У виявили мешканця Мирнограда, який перейшов на бік ворога.
Під виглядом водія таксі він особисто збирав відомості про позиції З С У, а також втемно розпитував своїх пасажирів під час поїздок. Збирав відомості про локації Збройних сил України на Покровському напрямку. Найбільше ворога цікавили локації опорних пунктів сил оборони та позиції реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» неподалік Покровська.
Станом на зараз чоловіка затримано.
Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два Це несанкціоноване поширення відомостей про рух, переміщення та розміщення підрозділів Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану. Зібрані відомості зловмисник зливав в чат-бот окупаційних військ Росії, який, власне, і призваний для збору такої інформації. Зловмисник наразі перебуває під вартою, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Нагадаємо, при виявленні будь-якої підтвердженої інформації щодо тих чи інших підозрілих осіб, варто негайно звертатися до поліції за коротким номером сто два. Понад триста В Н П виявили рятувальники на території Донеччини. Наразі в області триває розмінування територій. Тільки за минулу добу піротехнічні групи Д С Н С виявили та знищили триста сім одиниць вибухонебезпечних предметів у Краматорському та Покровському районах, обстеживши понад шість гектарів території та акваторії. Майже двісті В П О на обліку Центру зайнятості Покровська. Як отримати допомогу у працевлаштуванні, розповідаємо далі. Станом на серпень цього року на обліку Центру зайнятості Покровська перебуває сто вісімдесят внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомляє заступниця директора установи Наталія Воробйова. За її словами, роботодавці, які беруть переселенців на роботу, мають право на грошову компенсацію від держави.
За працевлаштування осіб, які перебували на обліку в центрі зайнятості, у цьому випадку компенсація здійснюється роботодавцю у розмірі єдиного соціального внеску та заробітної плати в розмірі шістнадцять тисяч на гривень протягом року за шість місяців відбувається компенсація. А також є компенсація роботодавця, який працевлаштовує внутрішньо переміщених осіб на період воєнного стану. В цьому випадку компенсація становить вісім тисяч на гривень, тривалість компенсації три місяці. Якщо особа має ще і групу інвалідності, в такому випадку ця компенсація, тривалість такої компенсації буде становити шість місяців.
За словами Наталії Воробйової, сьогодні установа продовжує працювати у штатному режимі та допомагати мешканцям і гостям Покровської громади у працевлаштуванні.
Наразі Покровський міський центр зайнятості Донецької області працює у дистанційному режимі. Наші фахівці проводять прийом тричі на тиждень у приміщенні ЦНАПу. Це понеділок, середа та п'ятниця. Для того, щоб набути статус безробітної особи, необхідно звернутися або особисто у ці дні, або за допомогою мобільного, мобільної дії, або за допомогою сайту Державної служби зайнятості, зареєструвавши в особистому кабінеті.
Аби отримувати щомісячну допомогу по безробіттю, мешканці при подачі заяви мають мати при собі певний перелік документів.
Паспорт, код, трудова книжка, документ про освіту та документ військовообліковий документ для військовозобов'язаних осіб.
Отримати консультацію щодо тих чи інших питань мешканці можуть за номером телефону нуль вісімсот тридцять три шістдесят один шістдесят сім. Українці за кордоном зможуть у рази дешевше отримати документи поштою вже з вересня. Використовуючи технологію електронної марки з ку ар-кодом, українці в будь-якому місці у світі зможуть сплатити доставку закордонного паспорта в особистому кабінеті на сайті Укрпошти. Єдина ціна доставки в будь-яку країну світу становитиме лише шість доларів США та десять гривень Пе Де Ве. Зараз така послуга коштує від сімдесяти до ста доларів. Мешканці Донеччини продовжують рятуватися від небезпеки. З Покровська вирушив евакуаційний потяг, з пасажирами якого мала змогу поспілкуватися знімальна група телебачення КАПРІ. Таке складне, проте необхідне рішення – евакуація. В сьогоднішніх умовах вона і дійсно рятує життя. двадцять першого серпня з Покровська вирушив черговий евакуаційний потяг до більш безпечних областей України.
І школи побомбили, і, і садики, багато садиків розбили, особливо на тому, на Даманському, там на п'ять-шість були прильоти. Ну, а нас тут до, на шахту прилітало там. А я все бросила, діти ви мої. Все бросила. Мені вже шістдесят вісім років, я вже не наживу того, що в мене було. Я й хату кинула, і все, що в хаті.
Село перше травня, Покровський район, чи громада Покровська, село перше травня. Наше село ще ціле, дай Бог. Бог милував поки. Тільки де шахта Шевченка бивша була, А Б К, там трошки, вона ж теж до нашого села відноситься. Там трішки, а так житлове, поки все ціле, Бог милував.
То скажіть, чи хотіли б після перемоги повернутися на Донеччину?
Так, звичайно. Сльози пішли, і знову виїжджаєш. На старость прийшлось. Нічого, дождемося перемоги.
Їду трошки провідати дітей. Вони в евакуації, там маленька дитинка, мені треба її провідати. Евакуація рятує життя, але вдома є вдома. Яке б воно не було, ну, надіємося, що буде краще. Мрію, <laughs> щоб настав мир. Бистріше, скорішого миру всім нам.
І перемоги.
Ми вже давно в евакуації. Ми вже в В П О, та приїхав кое-які речі свої позабирати. У мене от зараз у мене два племянника воюють, син вже інвалід війни. Еті, всі на фронті. Зараз ми переїхали. У нас у селі до п'ять квартир і батьківська хата.
Пан Володимир є пастором церкви у Селидовому. Наразі чоловік займається евакуацією вірян.
Була церква, був ребцентр. Оце я останнього вивозю таку, ту людину, за яку я несу відповідальність. У мене було по, по, пряме попадання у мій, мій, мій будинок, і я чудом залишився живим, бо ночували у дітей. А в цю ніч було це з двадцять, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте февраля.
Нагадаємо, наразі в Донецькій області функціонує кол-центр з питань евакуації. Записатися на неї або отримати консультацію мешканці можуть за номером нуль вісімсот п'ятсот сто двадцять один. Ес Бе У затримала інформаторку, яка допомагала росіянам прорватися до Нью-Йорка. У серпні мешканка селища спілкувалася на воєнну тематику зі знайомою, яка проживає в країні агресора. У голосових повідомленнях жінка неодноразово передавала співрозмовниці відомості про місця розташування в регіоні українських військовослужбовців. Також озвучувала локації об'єктів критичної інфраструктури. Наразі зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Що ж стосується погоди, то завтра, двадцять третього серпня, ясним небо у Покровську буде тільки вранці. Потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти трьох градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше новин ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.